Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання літаки F шістнадцять, винищувач для України двісті одиниць і більше. Що заважає нам мати такі літаки? Які є перешкоди? Що нам заважає мати літаки F шістнадцять в Україні, закрити небо і допомогти деокупувати українську територію на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік? Слабо, дуже сильно слабо вірять люди. Люди вже взагалі не вірять. Люди вже звикли ховатися і чекати, от поки їх, ну, Росія готує зброю, обстрілює, і така вже так налякані люди. Дивіться, літаки дадуть. Так, тут є таке, що будуть давати невеликими такими кількості невеликі, але потім буде більше. Важкий шлях літаків F шістнадцять до України. Ворог складає вже зброю, він буде відходити. Проте нам все одно необхідно захистити. Все, тут багато людей. Так, кінець війни. Хорошо. Оце. Те, що по собі залишить ворог, це буде жах на весь світ, просто буде в шоці. Що вони наробили взагалі, як це... Щось мені підказує, що як тільки українці почнуть звільняти оці міста, це, напевно, ну, якусь окуповану територію, і там засилля просто тілами, закатованими людьми, все, що буде, дивіться, там багато зґвалтованих людей. Ще Ну, це страш... страшне, що вони наробили нам. І світ від жаху, оцього жаху, надасть літаки ще більше, більше і в повній мірі, і так, як нам потрібно. Щоб нарешті звільнити всю територію України. І це буде перемога. Я хочу, щоб це сталося якомога швидше. Ці люди нещасні, вони не можуть, українці не можуть так довго чекати. Заперечую, це неможливо просто чекати. Заперечую, заперечую, заперечую повністю весь негатив. Повертаю ворогові. Всі біль, сльози, страждання. Заперечую. Повертаю ворогові. Це він страждає, він не може жити. Буде так, буде так, буде так. А українці живуть, буде щаслива нація, буде так. Більше треба. Що ж ви даєте? Заперечую повністю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, зніміть з усього світу мороки, привороти, що Росія поставила. Більше Росію ніхто не любить, більше Росію ніхто не слухає. Відвертається повністю весь світ від Росії. Змінюється політична воля сильних світу всього на те, щоб надати Україні літаки F шістнадцять у двісті одиниць і більше для закриття неба, для допомоги в деокупації території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть, захистіть нашу землю. Дуже необхідні літаки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Надайте літаки F шістнадцять, двісті одиниць в Україні для закриття неба і для деокупації повної території. Буде так, буде так, буде так. Прошу зламати всі плани ворожі. Більше Росії ніхто не допомагає, ніхто не слухає. Відвертається весь світ на віки вічні. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дорогу на надання літаків в Україні. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Боже, допоможи нам, будь ласка. Нам дуже необхідні літаки і взагалі нам треба вся можлива зброя, щоб врятувати людей. Дякую за увагу.